Здорово всем. Короче, я собрал э, танк. Всем здорово, мои подписчики мои. Короче, я собрал ФВ сорок два ноль два. Э, британский средний танк. В, кто играет в танки, тот знает. Да и в принципе, кто следит за моим каналом и видел, как я играю в танки, тот знает, что у меня є ФВ сорок два ноль два, средний британский танк. Уровень десять, но в больших танках, в ББ, він вроде бы премка восьмого уровня, но раньше был десятка. Короче, я собрал уже велику э, цей. Велику, великий масштаб цього танка. Но спершу от мелкий. Я даже робив на нього інструкцію. Хто помнит, тот помнит, потом ставлю типу цей. І великий у нас вийшов танчик. Я його плюс ще там переукрасив, вся фігня. То, що він такий разноцветний, це не так страшно, то що, ну, деталі вже реально, блін, майже нема. Може, думаю, заказати. От я його дуже жорстко приукрасив. Він тут з прапором Англії, з пулеметом. Тут тип сидить. Вот. Лючок прибори, там триплекс. Вот. Лоб його. В принципі. Вот. Вот, так- вот так он в борт выглядит. Вот. Ай, в мене рука хрустнула, кошмар. В другому борту як він виглядає. То есть, ну, і. І сейчас сзади покажу просто. Сзади я напичкав всякой всячины, якщо чесно. Прям реально. Вот сзади вот тут скелетик, потім ящичок, е, колесо, е, це гусля, е, ящик, всякі оці от е, тросики, цепи, ще ящичок, ящик, ще ящик, інструменти всякі. Типу от. Ну, принципіально танчик класненький такий. Це, кстати, перший мій такий танк, який, я не знаю, типу, він самий, просто от самий такий більше на полочку. Вот. Построїв і вообще, ну, класно. У нього є даже подвес такий непло- непоганий, то есть. У нього, короче, вот. Вот. У нього, короче, сейчас, вот. Вот така фігня є. То есть він може, типа, вот туда колесо. Я надеюсь, вы поняли, как это работает. Вот. Кому-то покажу.
Примерно вот, поняла, да? Просто в мене не всі колеса тут стоять, бо в мене не хватає деталей, в принципі. Но це не страшно, потім я його доделаю. Вот. В принципі, сейчас разверну, щоб було красиво. Вот. Я думаю, що він похож, сейчас покажу, як він виглядає в реальності, в мене є фотки. Отак в мене, ну, типу, є фотографії на стінки. Ну, отак він в реальності виглядає. Вот. Потім, як він виглядає в танках. І як він виглядає, ну, і теж в танках. Да, ці фотки з гугла, ну пофіг. Ну, по факту, де їх іще взяти. Ну, оце сама именно реальна модель. І, і от як він виглядає от в Лего, я думаю, що є схожість така класна доволі. Ну, і ще мелкий, кстати, ну. Ну, з мелким вони не так схожі, бо как би це, но принципіально щось є. У мене є, кстати, детальки зараз. Я можу і потім ще замінити, він буде ще покраще. Вот. <clears throat> У мене от вийшов такий люк. Але я, короче, я робив, це, кстати, перший е, чувак. Ну, е, тип виклав, єдиний, хто виклав в інтернеті. Е, він спе- вообще самий єдиний чоловік в мире, який виклав в інтернеті, е, именно в гуглі F V сорок два нуль два з Лего. Я остальне, типа, ну, вообще ніде не бачив. Абсолютно, ні в Ютубі. А я перший, хто виклав в Ютубі по таку модель, то що всі робили бабаху, там і ще якісь танки, то есть там Тігр, там е, F V двісті п'ятнадцять B, обичний цей е, Т Т, е, що, короче, після цього йде. Е, Кранвагена вроде бы. Тю, ні, не Кранвагена. Конкверер, вот, типа цього. Типа того, вот. Ну така класна ФВшка вийшла доволі. Мені нравится дуже. Я давно вже хотів зробити ФВшку. І, в принципі, от, хто мене знає, в принципі, поняв, що от у мене є три любимих танка. Це Оплот, БВшка і F V сорок два нуль два. І от ці три танки я тепер маю. По факту я исполнив то, що я хотів десь, може, років п'ять назад. Или... Ну, ФВшку я хотів тоді, коли в двадцять першому році мав, типа, ну, і зараз маю аккаунт по танкам. Я вкачав британську середню ветку <clears throat> і получив цей танчик. Туло не піднімається сразу, да, вот.
Лише крутиться башня, може покатати його можна. Е, вот. Лю, цей люк відкривається, закривається, цей люк не відкривається, не закривається. Ну, ну, він вже закритий по факту. Там його. Є ще, вроді би, ну, вот тут люк. Вот, оце от чорна деталь. Вот тут має бути по факту люк. Я це потім теж доделаю, щось подумаю. Вот. Бо я коли позавчора, чи коли його улучшив, то есть я сюди ящичок добавив, вот, всякі всячини, всякі приколи, от прапор, і даже прапор построїв Англії. То есть, ну. І, кстати, це доволі рідкий танк, сразу скажу. Доволі рідкий, тому що цей танк е, созда... создавався з чи то п'ятдесят четвертого по п'ятдесят п'ятий, чи, чи то з п'ятдесят п'ятого по п'ятдесят шостий. І такі моделі в реальності було создано лише три. А потім. Потім пішло. Коротше, щось, мабуть, не зайшло їм і зробили. Почали робити Chieftain, тобто F V сорок два нуль один, Chieftain е, там М К шість а, і по М К десять. А потім пішов Challenger один. І, ну там прототипи спершу, а потім вже Challenger один. Вот. Ну, блін, ну, кстати, прикольно. Прикольно. Не знаю, мені понравився він. Просто, е, да, він дуже жорстко рознесений, але ні, пацани, я вам скажу, він ще не жорстко. Він іще був жорстче. Вот, вот тут він був разноцветний, тут, типу, такі були яркі деталі. Е, та іще по разним параметрам. Саме тяжке, сразу скажу, це башня, бо ця часть, це сама, <clears throat> сама тяжола. Це прям я так думав, як це зробити. І я до сих пор не поняв. Ну, плюс-мінус в мене вийшло до, о, м, класно. Не знаю, я навіть не хочу нічого міняти в ньому. Я єдине, що хочу, це улучшати якось. То есть, ну. Танчик дуже прикольний вийшов. Да, в нього, от, як ви бачите, от якщо так подивитись, в нього дуже жорсткий зазор. Тобто я можу отак от. І це вже, кстати, по, я б сказав, механізму башні. Тобто подбашений цей механізм, там уже самому треба правиль... типу, це робити. Ну, я не знаю, пацани, якщо буде колись інструкція, то це буде дуже класно для тих, хто хто знає, що це за танчик, олди, типу, в курсах. Я думаю, особливо ті, хто в більш в Б Б грає, ті помнять, хто любили цей танчик. Ну, з вами знову був я, Антон е, і танки. Вот.
М, Подписывайтесь на каналчик мій, ставьте лайк. О, блин, ладно, пофиг. Михалыч, идешь нафиг. Це, короче, наверное, буде міхвод. Вот такий командир. Я йому, я цьому танку сделал даже екіпаж. Бо це мій один з любимих танків, я йому виділив екіпаж. Правда, то, що вони німці, це пофіг, ну, типу. А вдруг, а, а може, німці би захватили би цей танк, ну, ладно. Короче, вот такий танчик прикольненький. Кому нравится, ставьте лайк, пишіть в коменти, чи треба вам інструкцію на цей танчик, може, хтось хоче. Вот. Мені, в принципі, по корпусу з легкостью я вам сделаю, подумаю. Е, Хоча, я не знаю, як получится, но я надеюсь, що сделаю. Мені просто треба потренуватись з його зборкою, розборкою. Вот. А так, в принципі, я вам думаю зробити. Вот. В принципі, ви самі можете подивитись, я ще, може, деякі фоточки скину в спільноту, і буде класно. Так що всім удачі і всім пока.